Пришвидшена заради підписання договору про співробітництво із містом Коростень, коротка апаратна нарада дев'ятого грудня містила все ж важливу для життєдіяльності Слов'янська інформацію. Так майже вироком пролунало повідомлення про віялові відключення електроенергії.
Предварительно как бы есть время, но э, пока это время никто не соблюдает. Э, Не можем э, точно сказать, во сколько будет отключение.
Напряму пов'язані з електрикою життєзабезпечуючі виробництва вже відчули на собі наслідки економії. Так тепломережа ледве встигає розгружати системи відімкнених від електрики котельних. Їх поки повідомляють лише за п'ятнадцять хвилин до відключень. ЖЕКи, не знаючи графіка, також отримують проблеми у роботі, а ліфтовики міста вимушені рятувати застряглих у підйомниках людей. Дехто із клаустрофобією навіть намагається вибратися самотужки.
Ну, есть люди, которые страдают клаустрофобией, поэтому они при э, нахождении в кабине там отключается электроэнергия, темное помещение, замкнутое пространство. И люди паникуют.
Дещо врегулювати роботу підприємств та організацій міста дозволить вже складений графік віялових відключень. Перелік об'єктів Святогірська, Миколаївки та Слов'янська буде розміщений на офіційному сайті міськради та веб-ресурсах місцевих ЗМІ. Далі розпочалися стандартні звіти. ка пе «Водозниження» продовжує розчистку автодоріг центральної частини міста. Підрядні організації продовжують роботи по відновленню теплового контуру пошкоджених під час бойових дій будинків. Для вчасного завершення робіт керівництво У Ж К Г звертається до секретаря міськради, аби посприяв виводу фінансів із держказначейства.
Содействия вашего прошу. По восьми объектам находятся платежные поручения в казначействе на предоплату. Естественно, подрядчики, это усложняет работу с тем, чтобы закончить э, все работы.
Від ремонтів до газопостачання. Окрім боргів місцевого населення, ситуацію для газовиків ускладнює неофіційний статус переселенців як мешканців квартир. По документах може бути прописана одна людина. В реальності тепер проживає п'ять, а платять, якщо без лічильника, лише за прописаного. Контроль за позанормовими витратами неможливий. У свою чергу установи, в яких є дані про місця реєстрації переселенців, надати адреси газовикам не можуть. Інформація конфіденційна.
Газ не оплачивается, и мы его никак не можем учесть. Это в квартирах там, где не установлены газовые счетчики. Пожалуйста, вот кого это касается, как-то информируйте нас, потому что, ну, сами понимаете, так же не может такое, что купили одно количество газа, продали другое, а остальное куда.
На сегодняшний день зарегистрировано двенадцать тысяч шестьсот шестьдесят вынужденных переселенцев. Они имеют право выезжать из нашего города в другие города, сниматься у нас регистрации, регистрироваться в других городах.
И давать такие данные, такие данные мы не имеем права, потому что это персональные данные. И они дают разрешение нам использовать их только для учета и назначения в дальнейшем пособия, кто имеет на это право, а также для предоставления материальной помощи.
Далі тролейбусне управління працює над відновленням пошкодженого в результаті Д Т П стовпа. Опора тримала тролейбусну лінію та вуличну світлоточку біля зупинки.
Попросить всех большегрузов, это фуры, чтобы они не перегораживали дорогу троллейбусную. У нас две дороги, одна внизу и контактные провода. Очень сложно объезжать. Это было на Молодежке, мы останавливались, э, в районе э, Руксов, это где благотворительную помощь привозят, то же самое, обращались ГАИ. Ну, и где магазины тоже выгружаются. Это один случай. И в воскресенье второй случай, была сбита опора в районе пожарного депо. Э, висели, э, контакт, на контактных проводах висела эта опора, несла угрозу жизни. Э, спасибо Белозерову Андрею Николаевичу, помог с краном. Было очень сложно найти кран в это время вечером. Ну, в настоящее время мы устранили там неполадки. В настоящее время троллейбусы функционируют, там, но в аварийной ситуации там контактные провода все равно там нужно опору ставить. Вчера приезжали представители, пообещали, но пока еще э, ничего не предприняли в этом направлении. Будем надеемся, что это там нужно на этой неделе, ну вернее, как можно быстрее восстановить опору. Там угловая опора, нагрузку несет контактная сеть, нужна обязательно, чтобы стояла.
А по самой опоре?
Опора пополам сбита, разбита пополам.
Есть чем заменить ее?
Она. Но приезжали, сказали, нашли опору, все, что вопросов не будет. Нужно, чтобы они быстрее. Мы там с нашим участием, но нужно, чтобы они побыстрее пошевелились опору, там кран тоже нужно, все сказали, порешаем. Телефоны есть, связь есть. Ну и сбита была там опора тоже, э, на этой опоре находился светильник наружного освещения, он тоже разбит.
На завершення апаратної наради пролунали наступні кілька повідомлень. Центральна площа міста взята під цілодобовий контроль. Міліціянти охороняють новорічну ялинку, яку монтують до дев'ятнадцятого грудня. Відділ охорони здоров'я продовжує контроль за ремонтами по відновленню постраждалих закладів. Та М Н С наполегливо просить батьків не відпускати дітей на лід та бути обережними самим.
Льдах, на водоемах. И у нас уже есть случай, правда, не в Славянске, а в Славянском районе. Ребенок две тысячи шестого года ушел под лед, ну, соответственно, спасти его не смогли.